Привіт, ребята! Після Вітебська я приїхав в Полоцьк. Тут недалеко, і зранку я вийшов, через дві години вже був в Полоцьку. Водій підкинув мене до торгового центру, там був Wi-Fi, чек, було де присісти. То я там зависнув десь годинки на три. Поїв, посидів в інтернеті, позвонив майже всім друзям. В Полоцьку я залишився на два дні і далі їду вже в Литву. Я списався із парою, яка мене сьогодні вписує. Зараз закину свою сумку їм на роботу, піду трошки погуляю. Я зараз гуляю по самій старішій вулиці самого старішого міста в Білорусі. В Білорусі я завжди потрапляв на якісь тусовки. То мене в баню запросили, то я зустрів пару із Шрі-Ланки. А в Полоцьку я вписався до музикантів, які щотижня проводять уроки білоруської мови. У них там така фішка, що всі, хто в перший раз на цих уроках, вони мають себе представити і все на білоруській. Нас було тоді десь шестеро чоловік, і я був один із останніх. Я білоруську розумію, але сказати нічого не можу. Я встаю і говорю: «Доброго дня, мене звати Денис. Я по-білоруськи я говорити не можу, тому що я з України, буду говорити по-українськи». На мій подив всі почали дуже голосно хлопати, мене аж це збило з пантелику. Я, я навіть забув, що я хотів говорити далі. В кінці, після цих курсів, до мене підходили люди, питали про Україну, як я отак подорожую автостопом. Було дуже приємно. А на наступний день друг сім'ї, в якої я вписувався, запросив мене до себе на роботу. Він працює в музеї. Я попав на екскурсію, де маленьким діткам розповідали, як робити тканину. Всім привіт! Сьогодні я виїжджаю з Полоцька і їду вже в Латвію, місто Карслава. Взагалі на кордоні до автостопщиків не дуже відносяться. Я завжди стараюсь не говорити, що я їду автостопом, бо потім багато лишніх питань виникає. Бляха, ці машини. Ну ладно, я пішов стопити.
Белы святочны скафандр наўрад ці ўратуе мяне ад хаоса. Мой дзень не такі ўжо і просты, каб я не баяўся згубіцца ў ім. Канешне, я мог бы застацца для гэтага света чужым. Песні, як прынцыпу, ўсё тут не маюць сэнсу. Словы, сказаныя мной, калі-небудзь дакладна мне звернуць шыю. Ад сябе мне няма куды дзецца, пакуль я вучуся вышэй. На ўсё, во што верыць не мог, глядзі. Першы маланак светлы ясны, пасля нас дзень
Зробіцца ясным, зямля, я веру цябе. Аштурхніся ад ног і ляці.